Доплата пенсіонерам від ООН стало відомо, кому продовжать допомогу в дві тисячі двадцять четвертому році. Близько двісті сімдесят вісім тисяч пенсіонерів, які проживають у зоні бойових дій і отримують низькі пенсії, із серпня отримують додаткову виплату коштом Всесвітня продовольча програма ООН. Очікується, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде друга хвиля проєкту. Доплата пенсіонерам від Всесвітня продовольча програма ООН, хто її отримує. Близько двісті сімдесят вісім тисяч пенсіонерів, які проживають у зоні бойових дій і отримують низькі пенсії, із серпня отримують додаткову виплату коштом Всесвітньої продовольчої програми ООН. Щомісяця на це виділяється шістсот дев'ять мільйонів гривень. Щоб отримати виплати, пенсіонери мають відповідати певним критеріям. Проживати на територіях бойових дій або прифронтових територіях. Пенсія не повинна перевищувати трьох тисяч гривень. Такі особи не отримували раніше жодних виплат від ООН та інших міжнародних організацій і не отримують виплати для ВПО. Пенсіонери отримуватимуть додаткові виплати від Всесвітня продовольча програма ООН до кінця дві тисячі двадцять третього року. Як змінилися вимоги у листопаді та хто отримуватиме допомогу в дві тисячі двадцять четвертому році? У листопаді уряд прийняв розроблену Мінсоцполітики постанову, яка збільшила граничний розмір пенсії для отримання додаткової грошової допомоги від Всесвітня продовольча програма ООН з трьох тисяч гривень до три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Після змін розмір додаткової грошової допомоги визначається як різниця між трьох тисяч двісті п'ятдесят гривень та пенсійною виплатою, але не може бути менше ста гривень. Наприклад, якщо пенсіонер отримує пенсію дві тисячі чотириста гривень, то йому доплатять вісімсот п'ятдесят гривень. Щоб отримати таку надбавку, не потрібно писати якусь заяву і звертатися до пенсійного фонду, це робиться автоматично. Доплата нараховується на картку пенсіонера разом із пенсією. Під час засідання робочої групи проєкту реформ гуманітарної допомоги та міжнародного розвитку для України, ПРАХІД, було повідомлено, що додаткові виплати пенсіонерам від Всесвітня продовольча програма ООН заплановані і на дві тисячі двадцять четвертий рік. При цьому у Мінсоцполітики зазначили, що друга хвиля проєкту охопить триста п'ятдесят тисяч людей з інвалідністю.